Е, актуальність, свіжість. Е, Google дуже любить повторювати, що він любить, е, коли, ну, якби регулярно оновлюється вміст сайту. От. Але це, е, ну, якби не, не означає, що треба одні й ті самі сторінки, е, на них міняти. Тобто на них, е, якщо в нас є якісь сторінки, які вже десь мають якісь позиції, вони якось просунулись вже, їх, е, не варто, наприклад, міняти там щось дуже сильно. От. Натомість варто створювати багато інших, там, або регулярно якусь, якусь кількість інших сторінок. От. І, тобто регулярно поповнювати сайт новим, новим вмістом. От. Якщо, наприклад, ми шукаємо, е, ну, зокрема в Google є така функція, типу, як шукати там, наприклад, за періодом за останні двадцять чотири години, там, за останній тиждень, за останній місяць. Так? Тобто там, е, видача сильно залежить від того, наскільки свіжа сторінка. Якщо ми вчора створили сторінку, і вона вже заіндексувалась, то вона появиться якби в тій, е, по тому фільтру, да? Якщо ми фільтруємо, там, наприклад, останні двадцять чотири години. Якщо сторінка була п'ять років тому написана, і ми фільтруємо там якийсь інший фільтр, да, якийсь давніший, тоді вона, скоріше всього, що там появиться. І, і якщо ми взагалі не фільтруємо, може бути зовсім інакша видача. Ну, тобто це, е, в будь-якому випадку все зводиться до того, що, е, якщо ми регулярно оновлюємо наш сайт, додаємо нові матеріали, це буде тільки, е, на користь, тому що ми збільшуємо, е, збільшуємо наш контент, е, якби постійно. Е, крім того, нас швидше і частіше індексує пошукова система, та, тому що це залежить від того, наскільки ми регулярно оновлюємо. І, відповідно, наші позиції зростають. Так, що там далі можна переключити? Мгм. Зовнішні фактори. Е, Ну, зовнішні фактори, як правило, це мається на увазі посилання, зворотні посилання. Це досить така, е, ну, можна сказати, своя наука, свій якийсь напрямок роботи в S E O, тому що е, з зворотніми посиланнями дуже неоднозначна ситуація. Той же ж Google е, каже, що він, е, йому не подобається, коли хтось купує посилання, але він хоче, щоб посилання самі ставили. Тобто писати щось таке, від чого люди будуть в захваті і будуть самі ставити посилання. В принципі, ну, це працює. От, але на практиці, е, ну, на практиці майже неможливо перевірити, яким чином це посилання е, взялося на тій чи іншій сторінці. Крім тих випадків, коли хтось явно написав скаргу, і, ну, тобто є форма для цього, і вказав, що от тут є куплені посилання, вони ведуть на такий-то сайт. От.
Е, тобто, які е, у нас є, та, ми залучаємо зовнішні посилання, тобто ми робимо як? Ми робимо так, що інші сайти якби голосують за наш сайт. Вони кажуть, що оця сторінка корисна, вона відповідає на таке питання е, достатньо для того, щоб вона відображалась в перших результатах. Так? Відповідно, для того, щоб ну, посилання можуть бути дуже різні, вони по-різному діють. І для того, щоб вони були більш ефективні, е, потрібно шукати е, ті сайти, які будуть посилатися на нас, е, та, які вже мають якусь авторитетність. Тобто вони там е, може бути старий домен, е, там якийсь сайт, на якому багато відвідувачів в день, кожен день є. Сайт, сторінки з високим пейджранком, та, які вже, тобто вже їх пошукова система оцінила. Якщо вони голосують за нашу сторінку, значить це позитивний фактор. І е, пошукова система розуміє, що значить наша сторінка теж е, варта уваги. Так? Анкори. Що таке анкори? Це е, конкретно ті слова, до яких прив'язується гіперпосилання. От. Е, дуже часто є, ми бачимо гіперпосилання «скачать здесь», та, наприклад, або там стрілочка якась. От, тобто людина клікнула на стрілочку і перейшла. От, і відповідно, все, що передає таке посилання, це, е, ну, тобто воно, грубо кажучи, просуває по запиту стрілочка або по запиту «скачать здесь». Якщо ми м, конкретно просуваємо якісь такі сторінки, та, по якимось конкретним запитам, то відповідно нам потрібні посилання, які будуть містити анкори, е, ну, які суміжні принаймні з тими, е, з тими запитами ключовими. Або принаймні, ну, тобто принаймні суміжні, або в ідеалі повторюють та, весь всю ту сукупність. Так, якщо ми просуваємо е, сайт, де ми продаємо там автомобілі там, конкретних марок, да, наприклад, Volkswagen, та, тобто ми, ми там отримуємо посилання з інших сайтів, які, можливо, теж займаються аналогічною діяльністю, та, і вони посилаються, і анкори, е, наприклад, підбираються, які відповідають там Volkswagen, там, така-то модель і так далі. Тобто анкори — це дуже важливий фактор. Якщо ми неправильно їх е, використовуємо, то ми, по суті, втрачаємо всі переваги тих посилань. Якщо ми, е, якщо вони йдуть з неправильними анкорами на неправильні сторінки, не ті, які ми хочемо просувати, то користі від них мало. От. Е, далі тематична подібність. Е, ну, тобто те, що я говорив, якщо якийсь сайт на нас посилається, то більш природньо виглядає, коли цей сайт схожої тематики. Та? Тобто, ну, сайт про, про автомобіль не може посилатись просто так на якийсь там сайт з продажу дамських сумочок, щось таке, да? Тобто, або Тобто це, це не виглядає природньо, тобто це не є якби. Тобто можна купити, наприклад, посилання таке, та, розташувати. Але навряд чи таке посилання буде сприйматися як природнє посилання, і навряд чи воно буде дуже ефективне. Скоріше всього, що воно не буде ефективне. Тобто в будь-якому випадку е, треба шукати такі донори, та, це ті, хто дають нам е, посилання, ті, хто передають свою вагу на нас, які будуть е, тематично подібні або аналогічні за нашим змістом, за змістом наших сторінок. От, ну, натуральність це, в принципі, таке теж дуже широке поняття. Тобто найбільш, найбільш натурально е, посилання виглядає, якщо воно е, взагалі не розглядається натуральність якогось одного посилання. Як правило, пошукові системи мають, ну, весь профіль, да, тобто сукупність всіх посилань, які йдуть на наш сайт, да, вони дивляться. Е, у нас є, наприклад, сто посилань, і сто, всі сто там мають однаковий анкор. Значить, це вже підозріло виглядає. Навряд чи ці посилання, ну, хтось поставив просто так, скоріше всього, що вони куплені. От, тобто є багато факторів, які викривають, та? Тобто куплене посилання, чи воно, чи воно є натуральне. От. І в тому числі, ну, один з найбільш важливих факторів — це от, тематична подібність. Тобто, якщо посилаються схожі ресурси на нас, значить, це більш-менш натурально виглядає. Інший фактор — це е, саме розташування ссылки. Та? Тобто, якщо ми десь розташуємо її в футер, якийсь там десь внизу, або таке місце, де її майже не буде видно десь, або десь збоку, так дуже маленьким шрифтом. От, е, це якби теж е, показує, що навряд чи це посилання хтось просто так розташував. Тобто це, якби, грубо кажучи, палить контору. От. Е, важливим дуже фактором є трафік. Тобто, якщо ми десь, десь є, появляється посилання на наш сайт, і люди починають через нього багато переходити. От вони побачили, що це цікава стаття там якась, чи, чи потрібний ресурс, вони туди йдуть, йдуть пачками. Тобто це посилання е, ну, буде вважатись більш натуральним. Це означає, що дійсно воно якби е, правильно, правильно спрямовує людей, і людям це подобається, той ресурс, він для них корисний, значить воно буде діяти ще більш ефективно. От.
У мене питання, а яким чином це враховується цей трафік?
Е,
Як взагалі врахувати трафік, що він пройшов через посилання?
е, ну, по-перше, найпростіший спосіб — це Google Analytics, наприклад, або якийсь інакший.
М.
Або той же ж Google Chrome, який стоїть в кожному. Мені здається, що е, треба бути глупим, щоб написати браузер свій, і щоб він не шпигував, по, по суті, за, за всіма. Тобто, в першу чергу, він розроблявся для того, щоб мати більш достовірні маркетингові дані, хто куди ходить, хто що шукає і так далі. От. Крім того, на дуже багатьох сайтах стоїть той же ж Google Analytics, який повністю відслідковує всі, все, що відбувається на сайті, Ну, дуже, дуже глобальний профіль широкий показує, що, що відбувається.
А в мене є питання. А, є таке поняття, як сайти сателіти, чи на даний момент доцільно їх все-таки плодити, щоб були зовнішні ссылки на головний ресурс? Тому що раніше це було досить актуально, чи зараз є необхідність в цьому?
Ну, як сказати, дивлячись, яким чином їх робити. От є такий е, алгоритм, то він був в першу чергу спрямований на те, щоб оці всякі сателіти, та, тобто люди там, що плодили собі двісті блогів зареєстрували на Blogspot, сто блогів на WordPress там, і так далі.
Мгм.
І там куча статей однакові ставили з ссылками. Та, вони типу плодили ці всі, робили ілюзію того, що всі посилаються на них. От. І цей якби алгоритм в першу чергу був спрямований на те, щоб відсіяти такі голоси, та, тобто, щоб вони, якби, зробити їх неефективними. Якщо робити, з іншого боку, можна інакшим чином працювати. Можна зробити, грубо кажучи, на свою мережу сайтів, та, які будуть дійсно, там буде дійсно якась розташовуватись інформація корисна, там, я не знаю, просто можуть бути якісь статті і так далі. Тобто, якщо це зробити грамотно, тоді можна якби з цього вигоду отримати, і тобто, воно може працювати. Але е, наскільки це ефективно з точки зору типу, витрат, чи воно виправдає свої витрати, не факт.
Yes.
Тому що коли можна було там згенерувати багато блогів, це було просто, там є якісь автоматичні інструменти, які це робили, а коли треба одночасно десять сайтів розвивати так само, як той один, то це вже набагато важче і затратніше, відповідно. Е, значить, останній фактор, який я, здається, не говорив про нього, динаміка. Та? Тобто, е, так само пошукові системи слідкують. Якщо у нас є сторінка і на неї раптом за два дня появилось тисячу посилань, це виглядає дуже неприродно. Якщо, е, якщо динаміка йде більш-менш плавно, без якихось різких скачків, або е, не пропадають, да, ті посилання, якщо у нас є там сто посилань, вони не пропадають. І вони там зростають, або принаймні лишаються на тому рівні, то це виглядає природно. Так само це підвищує ефективність їхню, е, ну, якби, ефективність взагалі тих посилань. А, можна включити. О, тут теж досить цікаві штуки. Поведінкові фактори. Ну, це загалом то, як, як поводить себе користувач, який потрапляє на сторінку. І навіть ще не тільки на тому, на тій стадії, як він потрапляє, а ще й, наприклад, на тій стадії, де він є у видачі. Тобто, якщо, грубо кажучи, є якесь ключове слово, його шукають там часто, там, сто разів в день, так? І з тих ста разів п'ятдесят разів перейдуть на якусь одну конкретну сторінку. Не обов'язково, що це буде перша сторінка, вона може бути там п'ята чи десята. От, то це вказує на те, що якби та сторінка більш корисна для відвідувачів. Google не може розуміти, ну, він не може, він не розуміє, по суті, того, що там написано, він може тільки аналізувати поведінку. І це вказує, тобто це явний сигнал.
Е, Сніпет, та? Тобто сніпет — це те, що в першу чергу бачить людина, яка щось шукає. Тобто він відіграє, ну, досить таку важливу роль. От, якщо його грамотно скласти і зацікавити людину, тобто він е, буде, ну, досить важливим цим фактором поведінковим. Людина зразу перейде на ту сторінку. Е, сі ті ар, та? Це, по суті, відношення, клі-, ну, те, що я тільки що перед тим говорив, кліки, відношення кліків до, тобто переходів до показів. Тобто, якщо якась сторінка має від-, високе оце відношення, тобто значну, тобто її показують там якусь кількість і разів, та, і значну кількість тих разів туди дійсно хтось переходить, то це теж позитивний сигнал. От, це є якби параметр, один з таких основних параметрів для, для того, щоб перевірити ефективність контекстної реклами. Та, то там, там показується цей процент. Якщо ми запускаємо контекстну рекламу, то якби в першу чергу показується цей сі ті ар, щоб людина бачила, там, на що, на що відбувається, ну, тобто, що, куди йдуть гроші, грубо кажучи.
Мгм. Мгм.
От. Навіть є така штука, яка відслідковується як рух курсором по сторінці. Е, зокрема, Яндекс.Метрика. Я знаю, що вони займаються таким. Для чого це робиться? Для того, щоб показати найбільш, ну, ті елементи сторінки там, чи дизайну, які е, найбільш якби, користуються попитом. Куди людина банально клікає, на яку кнопку, куди вона переходить, з якої сторінки. Там, вона попала на сторінку одну, ага, значить це їй не, не сподобалось, вона пішла в меню десь на іншу сторінку. От таким чином можна відслідковувати, що не зовсім вдало на сайті там зроблено чи, чи розташовано і так далі. От. Як це все співвідноситься з видачею, невідомо достеменно. Це, ну, якось може співвідносити, тому що, як правило, чим більше, ну, люба пошукова система шукає е, можливості залучати чим більше факторів для, для рангування. Якщо вона може знайти більше факторів, то їх важче набагато підтасувати. А, ну і все решта, що внизу написано останнє, це зручність навігації, читабельність тексту, це по суті ті речі, які напряму, е, тобто від них залежить от, якби все попереднє. Так? Якщо незручна навігація, якщо якийсь маленький дрібний шрифт жовтим по червоному написаний, да, людина зразу закриє ту сторінку, не буде е, перебувати, та, тобто зразу відмова. От, якщо дизайн м, поганий і так далі, тобто ці, ці всі речі, вони, вони якби є джерелами от всі, всіх тих факторів. Тобто від них залежить, наскільки позитивні будуть ці сигнали.
Можна питання до цього?
Угу.
Чи можна за допомогою Google Analytics чи якихось інших тулзів, ну, типу, визначити там кожного юзера, його, е, скажімо так, слід по сайту, тобто куди він пішов, що він відкрив.
Ну, тобі сказати,
Mm, да, да.
Да.
на Яндекс Метриці подивитися.
Ну, крім Яндекс Метрики, чи Google таке має?
Яндекс.Метрика, ну да, вона, мені здається, що мені навіть це трошки, в тій метриці трошки сильні, якби, ну, більше в ту сторону не рухались.
Я знову ж таки згадав за це, так.
В Analytics так само є такі Е, там можна налаштувати цілі, є таке поняття як цілі, і в цілях можна налаштувати послідовності.
Ага. Угу.
Е, тобто, куди людина йшла, поки не потрапила на якусь.
Але це типа ми задаємо, як би мало бути, а так ми не можемо відстежити, як вона реально сама собі рухається. Ну, типу.
Е, я не впевнений, чесно кажучи, я настільки детально не розбирався з цим, тому що не було, ну, не було в мене такої потреби. Тобто це, якщо, ну, якщо, якщо там небагато відвідувачів, то, можливо, є сенс це прослідкувати. Якщо їх там тисячі, то не знаю. Ну, я думаю, що це по-любому можна зробити.
Угу.
Як мінімум, Яндекс.Метрикою можна це зробити. От, вона навіть показує реально, е, от, тобто показує сторінку, та, як вона виглядає, і кольором відзначаються найбільш гарячі зони, та, куди, куди людина рухала е, мишкою, куди вона переходила і так далі.
Там так само. Де мишка показує, скільки кліків. Угу.
Так.
Ага, ця штука. А воно якось таке враження, що воно якось від фонаря бере ті дані.
Ну, це вже інша справа. Як воно бере, ми, ми теж не можемо знати.
Чесно.
Тобто, це, це безкоштовна якби стат...
Або тормозить на місяці, ну.
це безкоштовна статистика, яка дається самими ж пошуковими системами, і вона багато в чому є неточною, насправді. Е, той же ж Analytics не показує всю сукупність пошукових запитів, з яких перейшли на сайт. Тобто, якщо хтось є залогінений в якомусь аккаунті своєму гуглівському, там, чи в пошті, чи на Ютубі, чи де завгодно, то він же є, він же, як правило, шукає через S S H протокол.
Угу.
Відповідно, його перехо-, його якби, ключові запити пошукові не відображаються в статистиці. Вони там відображаються всі в одній кучі під назвою Not Provided.
Mm.
Там може бути десять відсотків, може бути двадцять відсотків від всього.
Багато.
Тобто раніше вони відображались, тепер останні років три, напевно, це вже недоступна інформація, але е, з якоюсь мірою точності можна відновити цю інформацію через Webmaster Tools, тому що там є свої, там є свої, там є так само інструмент, який показує, з яких пошукових запитів людина перейшла на, на сторінку.
Угу.
Але там, можливо, показують більш точно самі пошукові запити, але там дуже неточно показує кількість переходів.
Угу.
Там є стандартні цифри дванадцять, п'ятдесят, сто, двісті п'ятдесят, і це означає, що воно може бути, наприклад, п'ятдесят, це може бути між дванадцять і п'ятдесят люба цифра, насправді.
Майже так.
От, і тобто, тобто вони по-любому...
тринадцять
Sorry, ще маленьке питання. Що є пріоритетнішим? Е, якість контенту, який є на сайті, чи, власне, останній пункт, там, зручність навігації і так далі? На що більше пошукова система зважає, ну, при скануванні сторінок і взагалі аналізу всієї статистики?
Ну, взагалі, всі пошукові системи, як одні, як одна, заявляють то, що вони Е, вони в сукупності це все аналізують, і їм важливий кожен з
Зручність
Я понял.
факторів, але насправді далеко не завжди вони можуть адекватно оцінити.
навігації юзерів.
Тобто зручність дизайну вони не можуть так просто оцінити, наскільки він зручний.
Просто що тут
Тому що це робот, це не людина. Сайтів є безліч, і можна всі сайти перейти, перекласти.
Я понял.
Там і так далі. Тобто е, перший варіант — це унікальність контенту, чи як? Чи як?
Е, Та, ну, власне, написаний контент за всіма правилами, зі всіма ейч один, альтами, тайтлами і там хорошим дизайном, зручною навігацією. Мене інтересує, що більше сприймається пошуковиком: суто час перебування людині на сайті і глибина переходу по лінках, чи той контент, який відсканований з, зі всіма е, цими правилами і так далі.
Угу. Угу. Ну, зовсім недавно можна сказати, що воно більш важливий був контент, скоріше всього. Тепер так виходить, що воно десь урівноважується приблизно. Тобто, якимось чином навчились пошукові системи, якби це все аналізувати більш-менш адекватно. От, да, тобто, це більш-менш, тобто воно колись, тобто, якщо, якщо є альтернатива зробити простий дуже сайт з дуже простим дизайном, але хорошим контентом, і якийсь суперкрутий дизайн, але такий собі контент, ліпше зробити простий сайт з хорошим контентом. Тому що якщо він простий, він принаймні буде зручний, як мінімум, він не буде якимось складним, правильно? От. Але зараз якби така ситуація, що дійсно ці зручність, юзабіліті, вона виходить так само на е, високий рівень, ну, тобто це якби високий рівень впливу має на, на, на ранг по-любому.
Ясно.